Захисник свого народу.
Я воїн і захисник свого народу.
Я збережу тебе, моя Україна.
Я збережу тебе, моя Україна.
Від ворожої навали.
Від ворожої навали.
Я не дозволю нікому.
Я не дозволю нікому.
Зганьбити честь та славу моєї країни.
Зганьбити честь та славу моєї країни.
Я гордий тим, що є.
Я гордий тим, що є.
Спадкоємцем слави Володимирового Тризуба.
Спадкоємцем слави Володимира Тризуба.
Я пам'ятаю про великі дні.
Я пам'ятаю про великі дні.
Нашої визвольної боротьби усіх часів.
Нашої визвольної боротьби усіх часів.
Я буду сильним і незламним.
Я буду сильним і незламним.
Навіть перед обличчям смерті.
Навіть перед обличчям смерті.
Ніхто та ніщо.
Ніхто та ніщо.
Не змусить мене.
Не змусить мене.
Зрадити тебе, Україно.
Зрадити тебе, Україно.
Я безжально нищитиму ворогів.
Я безжально нищитиму ворогів.
Я буду перший в боротьбі.
Я буду перший в боротьбі.
Щоб здобути перемогу для своєї країни.
Щоб здобути перемогу для своєї країни.
Я ніколи не прийму поразки.
Я ніколи не прийму поразки.
Моїм найвищим законом є.
Моїм найвищим законом є.
Наказ командира і воля українського народу.
Наказ командира і воля українського народу.
Я помщусь за всіх,
Я помщусь за всіх,
хто поклав своє життя в ім'я України.
хто поклав своє життя в ім'я України.
Я віддам усі свої сили.
Я віддам усі свої сили
В боротьбі за свободу.
в боротьбі за свободу.